Доброго дня всім. Дивлюся, водичку хочу купити. Миргородську. Ось таку я беру лагідну. Здравствуйте.
Що, водичку попиває?
Ага. А боржомі даже появилася, бачите?
Що, два по два?
Боржомі по сімдесят три гривні. Раніше не було.
п'ять процентів.
Он до боржомі візьміть.
А що, хороший боржомі?
Ну, конечно, мене таку печінку хватає, це спасаюся, вообще відпускає.
Я так ненавижу.
Ненавидите, да? Я то ненавижу, але вона просто, я замітила, що вона мені, ну, допомагає. У нас є пол, така, скільки тут, полторачка чи скільки тут?
Це на сімдесят три рубля.
Літра двадцять п'ять, а до п'ятдесят, а до п'ятдесят дев'ять мала, а до п'ятдесят чотири стекло. Саме лучше це в стеклі. Ну, дорого. Дорого. Поки буде так. Поки терпімо, обійдемося без боржоми. Миргородська. Є, не, мо- є раніше не було. Оце, слава Богу, що є. По двадцять сім. Огірочки, огірки. Перець солодкий, жовтий. одинадцять гривень. Бачите, які у вас ціни? Кавуни, бачу, розбирають. двадцять вісім гривень. О, Боже, який він, як дерево. Як дерево. Що нам ще треба? Хлібчик є, ще з Житомира привезли. Куди його дівати? Я й не хочу.
Тому ми робимо наш сік так якісно, як для дітей.
Може, свіженького батона взяти.
Наш сік найкраще не тільки дітям.
Свіженького батончика візьмемо, да? Як ви думаєте? Оце всі дуже добрі з маком. Ось ці. Я беру, дуже їдять. Тут так багато маку ось в їх, дуже цих.
Фруктами та ягодами на сніданок через мультизернові пластівці з вітамінами та мінералами, що з легкістю можна приготувати, просто заливши молоком чи йогуртом, а також зручні пакетики ніжних вівсяних каш з фруктами, ягодами та горіхами на будь-який смак, та зернові йогуртові батончики, які
Цар хліб. Батон. Ось цей батон за шістнадцять гривень, да й хорош. Файний. Ну, нічого такого брати не буду.
хвилюватися про голод. Акса, твій
Що можна ще взяти? Це мороженое, може, якщо є по скидках. Моє мороженое любиме — це хрещатик із печенькою. Його навіть, мабуть, і немає.
Що?
А що ж це? Ого, двадцять два, сімнадцять. Морозиво. Ні. Добрий день. А по чому ягоди сьогодні? Не беремо продавати. Ні, приймають, бо я вже давно не була.
А взагалі не здаємо.
О, морозиво.
Хтось сказав по сорок мото. Я здавала останній раз тридцять шість, та й сказала, не хочу, куди таке дешеве є. А сьогодні люди бігають, шукають ягоди ось тут. Нема ніде ягод. Одна тітка продала маленьке відерце за триста вісімдесят гривень. Таке з сельодочки, да, там, видно, п'ять літрів.
Да. А вишні по двадцять і теж не, нема щось вибора, дивлюсь і не можу знайти. Раніше стільки було багато мороженого всякого. Наверно, да. Наверно, да. Все розібрались швидко, швидко. Тут, тут дорогуще, двадцять п'ять. А, ні. Я це тільки біле люблю. Били, били, били. Зараз Віталіку виберу, Ігору. Ось піду занесу, що я взяла в області. Бачите, які сперли гроші. Оце треба, щоб вони мені дали на їх відповідь. За що вони сперли? У їх нема відповіді. Ні за пенсію нема відповіді, що шість триста вищитали. І стільки здерли ось. Нема нічого. І де я раніше, коли вийшла, заплатила все. Коли переоформляла те, що мені було потрібно, я була чиста. Звідки вони беруть? Ну ось, бачите, що написано. Платник повністю погасив боргу суми. Ось. Я тут фамілію позакривала. Код тут на що? Отак то. Отакі справи, мої дорогі. Мої дорогенькі, я йду в адміністрацію. Знаєте, <laughs> сьогодні була така цікава історія. Сидить багато людей на базарі. Те, що я за всіх тут висварвалася, виплакувала, бо тому що в Житомирі везде люди де притулилися, ніхто навіть поліція в мене купляли черничку. І я їх питала, звісно, можна стояти. Е, потім не знають, як буде, а зараз поки можна стояти. От вам добро, бачите, яке добро. Ах, треба було мені поміняти двісті гривень по сто, тому що не можна було дати здачі. Ви знаєте, я обійшла. Ну, двадцять чоловік сидить. Ні в кого навіть не було, щоб поміняти е, кошти. Е, я тоді підійшла, жіночка, каже, вам ніхто не поміняв. Ну, та сама, що казала, нема. Кажу, нема. Ну, давайте, як вже ніхто не поміняв, це вже дві підходило, я вам все ж таки поміняю. Я вам кажу, а я кажу, я вам дуже дякую, добро повертається добром. Беру їй і дарую носочки. Вона, ні, не треба. Я кажу, як ні? Ви ж зробили добро. А тепер, тепер вам і повернулося добро. Бачите, кажу, я хочу, щоб вам хоч трошки було приємно і щоб якась була радість. Щоб ви посміхнулися. Вона так посміхнулася, то мені невдобно. Кажу, беріть. Отак то. Оце я йду. Зараз віддам, і треба дещо ще запитати.
Складаю допомогу. Бачите, скільки наскладала речей. Та думаю, може в цей ось здоровий мішок. Не знаю, як його все склати. Ну, такі тут і курточки дитячі, і жилеточка така гарна двостороння. Різне. Ось такі нова маєчка, новесенька. Ну, таке всяке є. Ось така кохтина гарна, жіноча. Тоже жилетка, свитера, рубашки, тоже штани, юбки, тут платічка, дитячі речі трошки, таке різне-різне. Костюм тут є дуже хороший, новий, чоловічий, на такого великого мужчину. Джинсова курточка, одна й друга. Теж така ось вітровочка гарна. Ось такі, такі різні речі. Я думаю, що людям пригодяться. Завтра, думаю, відправити. Кого нічого немає, то дуже добре. Для це я відклала лосіни були. Вже, а, ось ще лосіни такі хороші. Там і чорні є, такі тепліші. Це такі хороші лосіни на літо. Кросовочки дитячі. Ну, ще зараз трошки дитячої одежі положу. Таке хтось дзвонить до мене. Я не знаю цього номера, подивись, що за номер.
Не знаю, це лайф.
Лай? Так, я відправляю посилочку. Допомагають нам люди, мені допомагаю я.
Ви ж бистро, а ми що?
Щось крутило, крутило, дощик не пішов. А вже й гримило. Думала, може, якраз піде дощ. Фух, хоча б трохи прохладно стало. То жара така була, що дуже жарко, душно. Спасіння немає. Не знаю, чи у вас теж жара така, чи тільки в нас. Віталік, а де ти йошту дів? Це ти з'їв? <laughs> Ой, так хочеться попробувати.
Ух, для мене кисле все. Вона добра, тільки кисла. Ну, Віталік її об'їв. Каже, що так був приучений з дитинства завжди. Кружку молока, в садок, смородину, добру жменю дві. Ну і батон. Молоко випили, каже, і не голодні. Так він і зараз, каже, це вітамінки. Ну, я не можу вітамінок цих їсти. Що я зроблю? Ти з'їв йошту? О, з цієї сторони геть немає. Ще й тут доїш, щоб не, ну, щоб не пропала. Йошту об'їш, щоб не пропала. <clears throat> Що? Об'їв? То що, таку одну сторону, да? А другу коли ти будеш об'їдати? Ти куди?
Добре, що нагадала за Юшку. Юшку.
Такий класний домик тут. <clears throat> З'їла на свою голову. <clears throat> Я ж тільки й шкурочку даже її виплюнула, не з'їла. Одну. <clears throat> Ой. <clears throat> А що робить?
Вона кисленька така.
Ну я не можу, що я, ну ти не віриш, бачиш. Ніхто не пойме. Хто знає, той знає. Вже щось помаленьку все висихає. А виноград нормальний, да? Бачиш? О!
Не все.
Знов гримить. О, як ти гарно виглядаєш у мальвах.
М.
То ти красавчик, да? Ти красавчик?
Ага.
А мить не треба?
Ого.
Те, що ти їсиш?
Так вона ж природою рождена для того, щоб.
Природою. Природою рождена. Ух! Скутера ось, бачите. Зняла, бо обламалося, да. Тако дребежало щось. Ой. <clears throat> Йди на низ, побачи, огірки є.
Як там вчора був.
О, щось накрапає. То ти сьогодні був. Може, що виросли, вже три часа пройшло. Он одна жіночка казала, що в її огірки ростуть. Два часа і огірки виростають, який сорт є.
Я не знаю.
<laughs> Я теж не знаю. Може, вона всі не обриває, погано бачить.
Надо стояти з чарівною паличкою і так його.
Ба. Ага. Погано бачить, а потім заходить, добре знов шукає є. Ну, коли їх багато, да, то таке і в мене було, що вроді вибрала, а прийшла ввечері, то ще багато навибирала.
Ну так от.
Ой, куди їх дівати? Он хватає їх.
Ой.
Правда, я вже їх, якщо чесно, вже і наїлась. Я так люблю огірочка свіжого. Що ви там, мої красавчики? Ти знаєш, щось я не знаю. Не можу настроїтися, щоб взятися, он покосить, да. Трошки обрізала цю лаванду, не знаю, взяла ножниці і поперецвітала, не знаю. Треба було б в інтернеті, як люди дивляться, да побачать. А я так прийшла, да почікала, почікала, да і все. Не знаю, правильно я зробила, чи не треба було обрізати. Це ж якісь молоді. Та це я так думаю, що може вона ще зацвіте, раз я обрізала. Не знаю. А ось ці такі Сантоліна, бачите? То я ж теж пообрізала. Ті такі великі, сухі вже старі квітки. І бачу, що отут же, бачу, ця зацвітає.
Знов, да.
То навіть старі були, і от появляється цвіт. А тут ні, ну, немає. Це теж ще добре не обрізала. Бач, як кустики як розростаються до ладу. Супер. Супер-пупер. Ну, на цибулю треба вже буде вибрати, бо як дощів, але мо дощів не буде. Га?
День-два якраз бадилля, бачите. Бадилля в неї таке.
Ну, зелене, да. Ну, вона вже не росте, щоб ти знав.
То до, на зиму, то тут можна сюди вибрати. Та вже попадала.
Ну, то вона попадала, ну діло в тому, що вона ще зелена.
Але вона може посохти. О, одривається. Да, вже надо. М, сухенька, да. Ну, до холодок вставай да вибирай. Ну то що, що пол дев'ятого? <clears throat> двадцять тридцять. Бач, яких... О, бач, прервалась цибулінка. А ти думав, вже пора. Ай-яй-яй-яй-яй. Перчатки треба. Оце тако прийду, щось возьму, а потім беруся да й роблю. Ніби вирвала, да й вже яка мала виросла цибулина. Бачите? Де це вона, та цибулина, щоб є потім викопати. Така нічого. Буде юшка. Буде юшка. Що ти? Не хочеться, да? У колхозі добре жити, один робить, сім лежить. Да, вона вже дійшла. Треба буде вже часник пообрізати, да пов'язати. Все, робота є. Ти знаєш, що треба вже часничок буде мені обрізати? Понятно, що мені, не тобі ж. Ой, божечко мой боже. Всяка є цибуля. Да всяка є. Щоб сказати, що не така велика, то ні. Ай, добре, що і це. Без всякого добрива, без гною. Де його взяти? Де його взяти? Треба редьку буде мояку посіяти. В тому году геть не виросла. Дайкон, редька дайкон не виросла. Не виросла в тому году то. А в тому году то була редічка. Поза того. В тому году не виросла, по, позапрошлий год виросла. Таке щось мелю, аби молоть. Господі. Ну таке о. Забудеш, да і все. Тут говориш, тут забув, да і все, десь вилетіло, яку то я не знаю. Яку воду впало. Віталіна! Давай ну його возьми, допоможеш. Бо дощ пойде, то й жалко. Я взялася, да його зроблю вже, я вже його не покину. Ну, що ж я хочу? Хочу її ровненько, ондода. Що ж я хочу? Вона мокне, да й все, це одо так добре. Зелена. Казала, сестра вибрала. На що вона дойде? Що вона ж уже рости ніяк не буде. Так, вибираю.
Ну, мене, ну подивись, який, зайди.
Що?
Ну дивись, майка геть не такий колір.
Ну, то що, що воно нормально? Це нормально. Що ти?
Ну то ти отак і піде. Я вже починаю хрукати. Ну, бо не передає якийсь взагалі неправильно настроєний.
Ну, що воно передає, то я передаю. А не що це.
То ти навіть взявся цибулю вибрати мені? Значить, ти вибираєш, а я зараз посортую.
Ну,
Часник подивлюсь. Ти чуєш, як гримить? Бачите, що робиться з телефоном? То так, то так. О. Ось такий колір майки. Це справжнє, а потім чогось міняється. Бачите? Блідно стає. Дорогі друзі, скажу вам до побачення. Тихого вам вечора, спокійної вам ночі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте. Дякую вам за все. За все. Дякую Богові, що ви є. Дай Бог вам здоров'я міцного. Хто заходить на мій канал, дякую вам. А хто залишається, також дякую ще більше. Ставте лайки, пишіть коментарі, бо мене їх дуже маленько. Підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого і до зустрічі!